Вітаю, товариство! Доволі мляво, але МВС врешті-решт починає реагувати на нищівну критику законопроекту про зброю, яку висловили абсолютно всі зброярські спільноти, ну і суспільство загалом. Судячи з усього, відповідальним за роботу з медіа та спікером цього напрямку призначено заступника міністра внутрішніх справ Богдана Драп'ятого. Давайте проаналізуємо деякі з його висловлювань, які допоможуть нам зрозуміти позицію відомства. Отже, до вашої уваги коментар заступника міністра телеканалу «Інтер» в етері єдиного телемарафону.
Вже український парламент обговорює законопроект про легалізацію цивільної зброї. Пропонуються численні обмеження в останньому проєкті. Наскільки значними вони є? І що спровокувало ці додаткові обмеження?
Хотів би я сказати, що насамперед мова не йде про легалізацію вогнепальної зброї, а про законодавче врегулювання обігу вогнепальної зброї, оскільки з моменту незалежності нашої держави та по сьогоднішній день зброя у нас регулюється відомчим наказом Міністерства внутрішніх справ України. Тому на сьогоднішній день громадяни, які набувають у власність зброї, вони її набувають на підставі підзаконодавчого акту, а саме наказу Міністерства внутрішніх справ України.
Заступник міністра визнає, що наказ МВС номер 622 нікчемний, протирічить Конституції України та Цивільному кодексу. Це вже прогрес. Дивимось далі.
Що стосується того, що пропонується відповідним законопроектом, я б сказав би, що навпаки зазначеним законопроектом пропонується збільшити можливість і розширити права людей щодо набуття у право власності відповідної зброї. Зокрема, ми цим законопроектом пропонується надати право особам володіти травматичною вогнепальною зброєю. На сьогоднішній день відповідною зброєю може право володіти лише певна категорія осіб. Це, до прикладу, журналісти, правоохоронці, судді, адвокати та інші особи. Цим же законопроектом пропонується право на володіння і використання, і право носіння надати право громадянам володіти травматичною вогнепальною зброєю.
Заступник міністра повідомив, що станом на сьогодні всі власники травматичної зброї – це журналісти, правоохоронці, судді, адвокати та якісь інші особи. Я утримуюсь від гуморичного реготу, згадуючи обличчя цих журналістів та їх кількість, оскільки загальновідомо, що всі ці травмати видавалися за хабарі і зовсім не журналістам. А тепер МВС пропонує надати право на придбання, використання та носіння травматичної зброї широким верствам населення. Я не буду зараз детально розповідати про неефективність травматичної зброї та зворотній ефект від її застосування. Для цього ми свого часу зняли окрему програму. Перегляньте її обов'язково.
Я лише ще раз озвучу консолідовану думку всіх фахівців галузі про необхідність заборони носіння травматичної зброї. Адже в умовах війни будь-яка зброя з визначенням сприймається як бойова. І наражати власників травматів на небезпеку отримати у відповідь справжню кулю – це злочин. До прикладу, в Ізраїлі травматичної зброї не існує взагалі. Не зайвим буде також нагадати, що травматична зброя поширена тільки у Росії. Тому абсолютно незрозуміло, чому МВС наполягає на нормах, які тотожні законодавству нашого ворога. Я не бачу намірів з боку МВС адаптації вітчизняного зброярського законодавства до законодавства, скажімо, таких країн, як Латвія, Литва, Естонія, Чехія та навіть Молдова. Ми точно в Європу зібралися? Це точно українське МВС? Але повернемось до сюжету. Я б, звісно, поставив би пану Богдану ще кілька запитань. Наприклад, якщо ви вважаєте, що травматична зброя є ефективною для самозахисту, то чому ви не переводите патрульну поліцію на несення служби з травматичною зброєю? Якби у відповідь пролунало «Ви не понімаєте, це другое, поліцейські знешкоджують злочинців і захищають громадян», то в цьому випадку я би спитав, а громадяни України стикаються з якимось іншими, гумовими, а не шкіряними злочинцями? Шкода, що ведуча не зорієнтувалася і не запитала про це, але рухаємось далі.
Що стосується короткоствольної вогнепальної зброї, або її ще називають бойовим пістолетом, то в даному випадку позиція Міністерства внутрішніх справ України надати право громадянам володіти бойовим пістолетом, але відтермінувати набрання чинності відповідної норми. Ми це обґрунтовуємо тим, що, по-перше, ми аналізуємо стан криміногенної ситуації в нашій державі. Порівнюючи з попереднім роком, ми можемо констатувати, що ми спостерігаємо певне збільшення незаконного обігу вогнепальної зброї. В порівнянні з попереднім роком на 18% це збільшення спостерігається. Крім того, ми спостерігаємо збільшення випадків вчинення злочинів із використанням і застосуванням зброї.
Такс. Заступник міністра чомусь не згадав, що вони пропонують для володіння пістолетами 5 років попереднього стажу, володіння іншою зброєю. Не згадав він і про 30 років, з яких це планується дозволити. А також не зазначив, що відтермінування планується на 5 років після воєнного стану, тобто ніколи. Ну і те, що планується лише зберігання справжніх пістолетів вдома. Пояснює він це збільшенням обігу незареєстрованої зброї. О диво! Невже така тенденція під час війни є новиною? Ну і застосуванням зброї під час вчинення злочинів. Коли наступного разу журналісти почують аналогічне висловлення заступника міністра, я б порадив одразу спитати його, у якій кількості злочинів фігурує вогнепальна зброя у відсотках, будь ласка.
Після отримання відповіді на це питання треба питати наступне. А скільки серед тих випадків використовувалась саме зареєстрована зброя? Результати будуть приголомшливими, я вас запевняю. Швидше за все, вашу увагу спробують відволікти розповідями про гранати, гранатомети та вибухівку, але і тут ви маєте правильно реагувати, нагадавши заступнику міністра, що граната – це не стрілецька зброя, а мова йде про законодавче врегулювання саме цивільної зброї, а не гранат та вибухівки, які завжди були і будуть поза законом. Але нам є ще що подивитися.
По-друге, ми розуміємо, що Міністерство внутрішніх справ та Національна поліція України будуть реалізовувати відповідні норми законопроекту, і якщо він стане законом, а тому ми повинні підготувати всю відповідну нормативну базу, а також безпекову інфраструктуру для того, щоб громадяни безпечно могли себе почувати в державі.
Пан Драп'ятий згадує про нормативну базу, яку має підготувати МВС та безпекову інфраструктуру. Так закон, власне, і потрібен для того, щоб уникнути самодіяльності та свавілля МВС з нормативкою, якою вони постійно намагаються все зарегулювати. А про яку безпекову інфраструктуру йдеться, взагалі не зрозуміло. Може, про ініціативу МВС встановити десятки тисяч відеокамер спостереження за громадянами?
Третє, ми говоримо про те, що ми повинні навчити громадян культурі застосування, використання, зберігання, транспортування вогнепальної зброї. Тобто ми повинні створити мережу і розширити мережу відповідних тирів, де громадяни зможуть навчатися правилам поводженням з вогнепальною зброєю.
Це хто? МВС збирається навчати громадян культурі застосування, використання, зберігання та транспортування зброї? Ми повинні створити і розширити мережу тирів, де громадяни зможуть навчатися правилам поводження з вогнепальною зброєю. Як ви допомагаєте функціонуванню тирів і стрільбищ, нам добре відомо, хоча б на прикладі тиру CSA в Капітанівці, діяльність якого ви намагаєтесь заблокувати. На мою думку, МВС на гарматний постріл не можна допускати до діяльності тирів та стрільбищ, і тим більше до навчання людей поводження зі зброєю. Цим має займатися бізнес, а регулюватися така діяльність має законом про ліцензіонування видів господарської діяльності. А МВС має лише фіксувати те, хто здав заліки та отримав ліцензію. Бо ви за 30 років так допомогли тирам і стрільбищам, що вони ледь дихають.
Тому Міністерство внутрішніх справ виступає за те, щоб на законодавчому рівні врегулювати це питання, а не так, як є воно зараз на підзаконодавчому рівні. І знову ж таки повторююся, що цим законопроектом йде мова про збільшення, розширення прав громадян саме на володіння, зокрема травматичної вогнепальної зброї.
Так, досить вже про травматичну зброю, нам все ясно.
Але все ж таки, от щодо носіння, і я, по-перше, хотіла би уточнити, відтермінувати, вже вказано, з якого часу буде діяти ця норма, яка дозволить все ж таки власникові вогнепальної, короткоствольної зброї носити її, тому що ви не вважаєте, що це трохи нелогічно? В сейфі я можу зберігати, а носити для самозахисту я не можу.
Законопроектом пропонується, що відповідна норма набере чинності після завершення періоду воєнного стану, 5 років після завершення періоду воєнного стану. Тут позиція Міністерства внутрішніх справ, ми говоримо, з якою метою ми громадянам надаємо право на бойовий пістолет. Це йде мова про те, щодо самозахисту громадянина. Тому ми кажемо, що достатньо громадянину мати травматичний пістолет, і цього є достатньо, щоб захистити себе від нападника. Ми розуміємо, що бойовий пістолет людина несе значно більші ризики для людини застосування і використання бойового пістолету. Це може бути завдано і летальних наслідків іншому громадянину, це і каліцтво, і інша шкода. Тому ми пропонуємо все ж таки проаналізувати безпекову ситуацію в державі і після цього повертатися до питання щодо носіння бойового пістолету.
Погодьтесь, ведуча поставила дуже правильне та влучне запитання, але відповідь на нього потребує дешифрування. Якщо хтось зрозумів, що відповів заступник міністра, повідомте у коментах, бо мені щось нічого не зрозуміло. Загалом висновки з цього інтерв'ю робити передчасно. Але що можна сказати точно, так це те, що завдяки саме вашим коментам, репостам та ремейкам велика хвиля негативної реакції громадян нарешті докотилася до вулиці Богомольця, за що всім вам велика подяка. Але хочу вам нагадати, що МВС – це лише виконавча гілка влади. Тобто те, що ухвалять народні депутати, те вони і будуть виконувати. І мені дуже дивно, що зовсім не чутно депутатів з комітету з питань правоохоронної діяльності, які, власне, і відповідають за те, у якому вигляді законопроект потрапить у сесійну залу Верховної Ради. Мені достеменно відомо, що вони уникають будь-яких коментарів засобам масової інформації. Відповідно, ми з вами не знаємо, чи збираються вони вносити адекватні правки в законопроект перед другим читанням, чи ні. Тож, користуючись нагодою, пропоную будь-кому з народних депутатів та будь-кому з МВС подискутувати на цю тему у прямому етері на нашому каналі. Я знаю, що ви його дуже уважно дивитесь, тож приходьте на дебати.
Товариство, давайте не будемо зупинятися, поширюйте це відео, тегайте всіх цих депутатів, де це тільки можливо. Склад комітету я залишу в описі до цього відео. Ну і звісно, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.